Минає час, минають дні, і змінюється все навколо.
Ця пісня народилася в період, коли почався вже Майдан, це був 2014 рік, коли почалась перша стрілянина, хтось помирає, ну і боляче. І я розумію, що із-за того, що дуже багато беззаконня, ми, ну, люди, ніби як зневірюємось, але, ну, віра в тому і полягає, щоб нам іти. Я вірую, тому я йду далі. Я вірую, тому я співаю цю пісню. Я вірую, тому я молюся.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних.
Молитва – це велика зброя. Люди дуже недооцінюють те, що вони мають.
Ярослава Лавриненко, «Боже, Україну збережи». Вмикайте.
Боже, Україну збережи, Господи.